Душко, Хустану.
Сократ, як? Сократ, як там?
Минутку.
А Валік де є?
Душко.
Ще раз.
Хтось із Хуста.
Ми щось там батарею пише. Не сідає, не сідає у вас батарея.
Починайте, бо там різно.
Я її поклав я заряджати. Я знав, що вона розряджена. А тепер вона мені так показує, що не вижу минуту.
Як Бехтерева в Петербурзі вона була інститутом мозга. Каже, дійшла до того, вона по телебаченню інтерв'ю, що я нічого не знаю. Училася, вивчала, і батько
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що за диво нам явилось, чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дніє, не зоріє, ще далеко день. То в вертепі така ясність, то, напевно, угень.
Весь світ звеселився, бо син Божий народився. Віфлеємі між бидляти ми прийшли його вітати.
Нова радість стала, яка не Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють.
Свято радісне Різдво дзвони сповіщають.
Свято радісне Різдва ангели співають.
Свято радісне Різдва, зіронька яскрава.
Свято радісне Різдва, слава йому, слава!
Свято радісне Різдва скрізь пісні лунають.
Свято радісне Різдва на землі зустрічають. Пізній вечір, небо хмара, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Встаньте, люди, Бог на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Вітер хмари розпорошив, зорі зблисли над селом, пастушки і мідоноша колядують під вікном, колядують під вікном. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога йдіть, дай маленькому дитятку свою віру принесіть, свою віру принесіть.
Пізня ніч мороз міцніє, манить неба глибина, а від краю і до краю вдаль колядками луна, вдаль колядками луна. Встаньте, люди, в Віфлеємі, народився Божий син, світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним. Колядуймо разом з ним.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастям світла музика текла, різдвяні свята щедрі та веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша творча нива процвітає. З різдвяним святом радості і мрій. Ми щиро та сердечно вас вітаємо.
Очі мені на поцілунок. Не митися два тижні.
Доброго дня ще раз усім.
Ну, такое, це радіо.
Зовсім небагато часу залишилося нам до зустрічі Нового року і Різдва. Ось, і про це нам нагадали учні нашої Виноградівської школи мистецтв, які підготували цей такий невеличкий виступ. І під керівництвом Гнатило Світлани Федорівни, вони ще ніяк не можуть вгомонитися, <laughs> такі задоволені від того. Хороший виступ. Дякуємо їм, що прийшли до нас. Ну і в, в Різдвяний дух в Імпасто іще завітав завдяки цій виставці, яку сьогодні ми відкриваємо. І наш сьогоднішній гість Ласло Гайду. Прошу вас сюди, хоча знайомий майже всім вам.
Я думав, що мені на
Ну добре, я але ж хочу, щоб ви так постояли біля мене, бо я то так в гурті всіх та не, не дуже вас видно. Ну, про цього художника можна сказати, якщо коротко, в трьох словах. Народився, навчався і працює. У нього життя склалося, можна сказати, з самого першого разу. Визначився він швидко з тим, що буде малювати. І ось вже, мабуть, п'ятдесят років, так, ви працюєте, творите, ось біля, біля шістдесяти даже.
Коло шістдесят.
Ну, ця виставка нараховує, да, шістдесят, більше шістдесяти робіт і в основному присвячена Різдву. І от якраз ми маємо можливість перед цими святами іще доповнити наші свята тими враженнями, які, які нам сьогодні передає на полотнах наш художник Ласло Гайду. Ну, Він член Національної спілки художників, якщо так офіційно ще оголошувати, і все життя працює. Дуже багато у нього персональних, більше двадцяти персональних виставок, тридцяти навіть.
Більше тридцяти.
Ну, я по каталогу, по цьому каталогу, що є, дивилася.
То десять років тому.
десять років назад, так що не, не все встигла ще, як кажуть, це. Ну, що можу сказати про художника від свого, від свого враження, це, мені здається, пензель Ласло Гайду – це скіпетр. Скіпетр, яким правитель править державою, і ця держава – це образи, це якісь образ, духи наших предків, наших, наші якісь закони і канони. І ви, якщо будете вдивлятися в ці роботи, бо вже заходили, коли я готувала виставку, от над тою роботою довго стояли двоє старших людей і мовчки все розглядали і вивчали. Справді, це ціла книга, це ціла книга, яка нам говорить про наше минуле, про наше сьогодення і про наше е, майбутнє. Ну і бачите, що привітати прийшли е, невелика кількість людей, але я думаю, що за цілий місяць, який, як, протягом якого буде виставка, люди будуть заходити і будуть бачити ваші роботи. Ну, привітати, бачу, прийшли з відділу культури, начальник відділу культури, я надам йому слово першому привітати нашого гостя в цьому, в цій залі. Прошу, Василь Степанович. Угу. Ну, мабуть, мабуть,
Це надзвичайний подарунок сьогодні напередодні Різдвяних свят від хустян. І взагалі свято, свято, яке народилося не на землі, свято, яке живе у кожному із нас, свято, яке дуже важливо, важливе для, для нас, для творчості. І це ми бачимо у всіх картинах. Триєдинство. Можливо, хтось скаже, що це випадковість. Триєдинство напередодні свято. Сьогодні картини ви розставили тут у нас. Сьогодні прийшли привітати учні дитячої школи мистецтв і заколядували. У кожній картині я бачу саме це триєдинство, яке присутнє в сферах. В сферах народження. Народження Ісуса, народження Божої сили, народження Божої іскорки, народження. І це все передається у ваших картинах. Навірно, та творчість і та суть народження, і ваше народження, навірно, все передалося в картинах. Кожна картина має свою історію. І саме головне, що це не тільки ми можемо прочитати на рівні землі, а на рівні Всесвіту. Коли це триєдинство і ця сила Божа пронизує і макро, і мікросвіт.
Навірно, вашими руками ангел допомагав, коли малювалися ці картини. І це, навірно, не тільки просто слова, це ваше творче життя. Ми дуже вдячні вам за це. За те, що е, кожна людина, яка подивиться ці картини, у неї завжди буде особливо, по-особливому світи, світитися внутрішній світ. І, навірно, і піде додому, і довго буде тримати це, ці сфери. Я коли перший раз побачив ваші картини, повірте, це надзвичайне свято відчув. Я дуже вам вдячний від працівників культури. І я вітаю всіх присутніх, а особливо вас, родину, сім'ю, і святом народження, і з початком. І з тим творчістю, яку ви прийшли і розказали нам, це дійсно свято. Я вам дуже вдячний і бажаю вам, щоб ви і надалі ви творили і передавали своє мистецтво в родині, так як я так знаю, що ваш батько теж малював. І один із самих сильних на Закарпатті художників. Я щиро вітаю вас із сьогоднішньою виставкою.
Ну, слово хоче сказати і Марія Андріївна Селихман. Прошу вас.
Шановні присутні, з Ласло Івановичем доля мене звела у березні дві тисячі першого року. Тоді нас Хустське об'єднання митець Верховини запросили на творчу зустріч. До них була виставка виставлена, у них вже був виставковий зал. І поїхало нас четверо чоловік. Поїхав Попович Славик, поїхав Павло Кутман, Сільва Шихадір і я. І ось я тоді звернула увагу, приїхав з Мексики, із латиноамериканських країн Мар'ян Багній і твори пана Ласлова. Через два місяці ми випустили журнал «Виннослово». Тоді Верхнє Потисся, що потопало, вирішило, що започаткуємо такий культурно-мистецький журнал, в якому будемо розповідати історію рідного краю, перекази, легенди, картини художників, подавати ілюстрації. І в кількох номерах, а всього вийшло у нас лише дванадцять номерів. Далі вже фінансів не вистачило і все заглохло.
У мене є майже, майже всі є в мене.
Але у вас є, да, ви згадали, да? І знаєте, мені дуже запам'яталася одна з тих картин, ця красива жінка, що лежить на горганах, а зверху, бачите, гора старенький дід, який її підтримує.
Я тоді подумала собі, Боже, як добре, що є такі талановиті люди. Але за цей час, що ми не бачилися з Ласло Івановичем, я бачу, що його роботи настільки поповнили його картинну галерею і творчість така стала райдужна. Знаєте, коли тепер проливається кров, і десь люди ходять на грані між життям і смертю, і ти думаєш про те, що буде завтра, і раптом такий святковий настрій. Там як послання народженим, ненародженим і тим, що вже відійшли. Я дуже вам хочу подякувати щиро за той барвистий світ. Знаєте, після ваших робіт обов'язково у нас підніметься келих. Кожен щось буде робити в тій галузі, в якій він працює. Тому що ви ще раз нагадали, що ніколи не треба опускати руки, а пам'ятати, що вічність є в кожній миті. І ці зернятка треба збирати щодень. Я вам бажаю, щоб ваш пензель ще років сорок радував людей такими соковитими, райдужними. Бо я бачу, у вас жінка великій пошані, де не глянеш, усюди красиві постаті молодих жінок, що світяться сонячною радістю. А це значить, що від жінки йде все добро на світі. І якщо ви це так вдало підмітив і передав в таких сонячних барвах, то хай Господь отої світлої радості, енергетики додасть кожній з нас, щоб ми пам'ятали, що ми берегині роду і будемо берегти і традиції наші, і звичаї, і дітей наших прививати до того, щоб і колядували, і писанки малювали, і гарно вишивали, і жили, і творили в тому світі, в якому ми живемо. Тому що кожний день неповторний, і повернути вже його не можна буде завтра, бо це сьогодні, що вже відбулося, буде завтра історією. Я дуже щиро дякую вам. І, знаєте, я себе впіймала на такій думці. Ви родився за місяць до визволення Закарпаття, тобто кінчалася війна. І, очевидно, Бог, бачачи, що в цих горах буде нове життя, зробив такого художника, знаєте, кинув великий дар вам, щоб ви творили і дивували людей і приносили велике задоволення всім. Тому що в таких барвах, в такому краї, в якому ми живемо, справді кожної години, як колись сказав Роквелл Кент, народжується художник, композитор і співак. Я вам...
Кожен рік. Два художника, один письменник і один композитор. Дякую, пані Жінка.
Ласло Іванович, я вас від душі вітаю. І я впевнена, що це не остання зустріч, бо тут і Сергійко Галай стоїть. Так що приїжджайте частіше і привозьте свою радість. А я думаю, за місяць, за місяць, я знаю, що у вас багато, багато робіт, а за місяць, я думаю, що в неї окунуться в цю радість багато виноградівців, і всі додержать дуже велике задоволення.
Будемо міняти інші художник, да.
Я вам дуже гарно дякую. Скажіть, де такий можна дістати?
Я вам дякую. Де?
Купити.
Да? Добре.
Ну, поки там фотографічно, поки дивляться потім.
Я звідки?
Це вам.
Ага.
Все.
Ну що ж, мабуть, продовжимо вітання, і я запрошу до слова хустян, айно, хтось скаже Ласло Івановичу, тут він пастор. Вітання. Хто? Голова, голова об'єднання.
Перше, я хочу вас привітати з прекрасною виставкою, з тематичною виставкою, тому що а, багато художників, які роблять персональні виставки, обично збирають роботи до кучі і, як кажуть, мішмаш на ракашу. Але ми зараз бачимо о, тематичну виставку, яка присвячена, то есть, на, на злобу дня до святого праздника, до святого праздника народження Христа, Ісуса Христа, канун цього праздника, такі прекрасні роботи. Я би хотів сказати за Ласла Івановича, говорити можна дуже багато, дуже лісних слів. Він є представником закарпатської, одним з яскравіших представників нашої закарпатської школи живопису, я би так сказав. А, дуже колоритним. Таке враження, що ніяка тема не є складною, для, до якої б він не взявся, вона показана з притаманною йому манерою виконання, манерою письма. Ласло Іванович, як вже тут говорили, мало, може мало хто знає з виноградівських шанувальників, він є виходець з династії Гайдуїв. Гайду, фамілія Гайду в Хусті знаменита тим, що вони є митці, художники, творці, то є батько, брат, як знаю, дочка ваша також стезі мистецтва. Тобто одним із самих яскравіших, звичайно,
Ціла династія.
Династії, то є, звичайно, вже Ласло Іванович. І ви бачите, за його роботи можна не говорити, роботи самі за себе говорять. Самі за себе говорять, вони причаровують, вони мають свою енергетику, вони не тільки причаровують, вони просто ти дивишся в його роботу і ти буквально заходиш в неї, виходиш, гуляєш по тій роботі, так, чувствуєш себе як вдома, то є дуже можна багато про них говорити, але на тому мало у нас часу є. Я би хотів ще раз вас поздоровити, подякувати за те, що ви є, за те, що ви вмієте, за те, що ви нас радуєте. І всього-всього найкращого. Творити, творити, ще раз творити.
Ну, я з нагоди такої зустрічі я ще раз дякую всім хустянам, які відгукуються на пропозиції, які виставляються в нашому залі, адже є що показувати і, і працюють усі натхненно, мають роботи. І мені приємно, приємно, що от така плеяда художників, яка вже у Хусті існує. Думаю, що будуть з'являтися і молоді, і поповнювати ваші ряди, і, звичайно, показувати нам, виноградівцям, свої, свою творчість. Ну, щоб передати слово, як кажуть, Ласлу Івановичу, ще хочу сказати, що Він особистість його ще унікальна в тому, що він ще педагог. Не кожен митець, не кожен живописець чи художник має здатність до цього. От у нього, можна сказати, дуже така розвинена педагогічна
Школа виховання.
жилка, жилка така педагогічна, адже він має свою авторську школу і навчає дітей не просто малюванню, а от саме за своїми принципами. Це іконопис, так, я знаю, от, що дуже важливо, мабуть, на даний час, і діти заохочено так, знаю, заохочено вчаться, люблять, відгукуються навіть. Я чую тут, що дуже, дуже приємно чути за це. Ну, на жаль, тут не прийшли його учні, але я знаю, що Виноградівський Оля Тиводор вас приходила, говорила за вас, згадувала. Виставлявся у нас Василь Кадар, це ж вас теж вже вчить учень. Так що є, є потенціал, є у вас достойні учні, я так думаю. Ну що ж, прошу вам слово дам. <laughs> Трошки.
Так, я дуже радий робити виставку іменно у Виноградові, тому що, як знаємо історію, то великі художники жили у цьому місті. Імре Рівіс, ученик Мункачія. Ігнатик був дуже цікавий художник тут, то Цимбара був Івана Брудія. Микола, Микола Ігнатик, він тут недалеко жив. Але більшість, Горонгозов теж з Виноградівського району. Багато-багато художників, я всіх не буду перелічувати, але то ті, котрих ми знаємо, війшли в історію. І з дитинства я дуже любив це місто якось, не знаю, чому так, бо раз мене ухо дуже боліло, та нянько привів мене тут до доктора, бо тут був один ухо, горло, нос, його Цимбора по гімназії, та, та вказав мені місто, все, та ходив на консультацію. А мені тоді так що то місто полюбило, правда, нянько мені чоколаду купив, то й таке. Ну, але скажу вам, що радий, що виставка ся получила, ну, так. І мої цимбори хуські прийшли, малярі хуські, мене підтримати. У мене цей рік доста такий був напружений, бо це вже четверта виставка цього року. І школу дуже зайнятий. Ото вчора ще був у мене останні уроки були перед канікулами. Вже діти понесли більше двадцяти ікон додому. Ікони на склі, що писали, понесли на Різдво своїм батькам подарувати.
Ото у мене така традиція, перед Новим роком вони, діти перший, другий клас у мене роблять ікони на склі і несуть дарунок своїм батькам.
Це як піджеш.
Або бабці, або діду, в общем, у родину. Так що вже за, за дев'яносто шостого року вже сотні ікон. Я вже точно не можу сказати, скільки, триста ікон на склі, чи п'ятсот вже зробили діти, і тих ікон, і то все практично стало у родинному крузі, все стало, ті ікони. Ну і виставки робимо. Робимо виставки школи мистецтв, робили ми в Хусті велику виставку і в музеї Бокшая у вересні була тридцять дев'ять ікон моєї школи було, і було дев'яносто дев'ять моїх робот. Ну і потім була виставка в Хусті, і вже тепер була в школі мистецтва велика виставка, бо тепер були всі директори шкіл мистецтва в Хусті, була така нарада. І тут у Виноградові. Я радий, що ця виставка у вас буде майже більше місяця.
Да, цілий січень, усі свята. Так.
І ще що хочу сказати, що у нас родина художників і педагогів. Ми, і батько був педагог, і брат педагог, і, до, і сестра моя Наталка була педагог, потім вона університет закінчила, осталася в Полтавській. Ну, традиція продовжується, дочка архітектор, внучка теж закінчила пластичну школу у, там у Польщі. Але далі буде як буде, як казав Богочко, як се, як се вдасться. Я щиро вам дякую, що ви прийшли підтримати. Веселих різдвяних свят вам усім і вашим родинам. Веселіться і зустрічайте Різдво і Новий рік. Прошу вас до сцени.
Ну, я від, від себе, від себе теж не вітала, що вітаю всіх з наступаючими святами і хочу побажати, напевно, одного, щоб у наших родинах був мир. Це на сьогодні саме головне, що нам треба. Ну, і по можливості, да, щоб ми всі були щасливі і здорові. Всього вам найкращого.
Да, у такий важкий час на Україні.
Дякую.
Ну, прошу, сюди маленько на тому.
Я не, я йду зараз.